Вітаю! Давайте сьогодні поговоримо про те, як зручно та швидко зареєструвати особистий кабінет в інформаційній системі Електронний суд. Станом на сьогодні багато хто вже зареєстрував особисті кабінети у вказаній системі. Деякі суб'єкти робили це на підставі законодавчих вимог, такі як адвокати, нотаріуси, приватні виконавці та інші. А фізичні особи робили це для того, аби зробити більш швидким, легким та зручним документообіг з судовими установами. Особисто я раджу вам зареєструвати вказаний кабінет, оскільки він надасть вам можливість, не вставаючи з домашнього крісла, подавати заяви, клопотання, ознайомлюватися з матеріалами справи, отримувати інформацію та сповіщення про подані документи іншими учасниками процесу та виконувати численну кількість інших дій, не відвідуючи приміщення суду. Тепер давайте зареєструємо кабінет в системі Електронний суд. Для цього потрібно перейти за вказаною адресою, яку ви зараз бачите в моєму браузері. Я залишу її в коментарях для вашої зручності. Можна додатково послухати інформацію, саме відповіді на найбільш розповсюджені питання. Нас же цікавить авторизація з ID Government.ua. Після того, як ми натиснули вказану кнопку, бачимо, що здійснити реєстрацію можна двома основними шляхами. Це з використанням електронного підпису, а також з використанням дія-підпису. Електронний підпис надає можливість реєстрації за допомогою файлового носія, це саме те, що сьогодні ми будемо використовувати, токену або хмарного сховища. В нашому випадку, з урахуванням того, що маємо ключ електронний від Приватбанку, натискаємо файловий носій. У наступному вікні бачимо повторення всіх трьох елементів, які ми вже бачили щодо використання електронного підпису при реєстрації, а саме файловий носій, токен, хмарне сховище. З урахуванням того, що ми маємо електронний підпис Приватбанку у вигляді файлу, обираємо у вказаному списку Приватбанк, завантажуємо вказаний файл електронного підпису з розширенням JKS, вводимо пароль. У цьому полі бачимо, що підтягується прізвище, ім'я та по батькові особи, яка здійснює реєстрацію в системі Електронний суд. У наступному вікні система надасть нам можливість перевірки всіх даних для реєстрації електронного кабінета, до яких відноситься прізвище, ім'я та по батькові, держава, область, місто, організація, ідентифікаційний код, а також суб'єкт надання електронного підпису. У разі, якщо ви перевірили всі вказані дані і немає жодних помилок, натискаємо «Продовжити». Вітаю вас! Ваш кабінет в системі Електронний суд зареєстровано. Як ми бачимо, система починає акцентувати нашу увагу про наповнення розділу «Мої справи», а також до аспектів можливості доступу до матеріалів відповідних судових справ за ідентифікаційним номером суб'єкта електронного кабінету. Далі система вимагає від нас додатково заповнити певні поля для ролі фізична особа. Звертаю вашу увагу на те, що в системі Електронний суд можуть бути різні ролі. Це, зокрема, фізична особа, також є роль представника. В даному випадку, з урахуванням реєстрації електронного кабінету для фізичної особи, нам доступна тільки одна вказана роль. Ми натискаємо «Зареєструвати». Після цього система направляє вас на сторінку профілю користувача, де вже існують певні заповнені дані на підставі електронного цифрового підпису, а також існує необхідність заповнення порожніх строк. До даних, які вже існують, відносяться прізвище, ім'я, по батькові, а також ідентифікаційний номер особи. Система вимагає заповнення графи «Email». Звертаю вашу увагу на те, що вказувати потрібно лише реальний email, до якого ви маєте доступ, оскільки буде направлятися код підтвердження, і до того моменту, поки він не буде внесений у вашому кабінеті, система не дозволить зафіксувати вказану імейл-адресу. Потім необхідно вказати ваш телефон, дату народження та адресу. Зверніть, будь ласка, увагу, якщо ви маєте статус фізичної особи підприємця та або адвоката, потрібно вказати про це. Після того, коли ми ще раз перевірили всі внесені дані, нажимаємо «Зберегти зміни». Тепер давайте проаналізуємо базовий функціонал електронного кабінету. Перша вкладка «Повідомлення», в якій ви будете бачити інформацію про ті документи, які направляються у ваш електронний кабінет. Вкладка «Вибране» надає можливість виокремити певну справу з-поміж інших. У вкладці «Мої справи» ви будете бачити перелік тих справ, до яких ви додані у якості учасника. Вкладка «Заяви» надає можливість формування заяв, клопотань та інших процесуальних документів. Документи сторін – це та вкладка, де будуть відображатися документи, надіслані перед відправкою до суду. Вкладки «Виконавче провадження» та «Документи виконавчого провадження» відповідно відносяться до процедури виконання рішення судів. Вкладка «Довіреності», тут ви будете бачити згенеровані вами надані довіреності. Вкладка «Кошик» містить у собі видалені документи. Вкладка «Відеозв'язок» є важливою, оскільки у разі, якщо ви приймаєте участь у судовому засіданні в форматі відеоконференції, то саме через цю вкладку ви зможете отримувати доступ до системи відеоконференц-зв'язку. Наявність кабінету. Ця вкладка передбачає можливість за ідентифікаційним номером фізичної особи або кодом юридичної особи перевірити, чи є у неї електронний кабінет у вказаній системі. Остання вкладка – це база знань. Вона є доволі корисною, особливо для тих, хто тільки починає свій крок при роботі з електронним кабінетом. Якщо ви натиснете на неї, то вас перенесуть на іншу сторінку, де є відповіді на дуже велику кількість запитань щодо роботи, функціоналу електронного суду.
Я дуже вам раджу ознайомитися з вказаною інформацією для того, аби ваше використання системи було зручним, швидким та оптимізованим. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте лайки. У разі наявності додаткових питань пишіть їх у коментарях. І я маю надію, що ви зможете створити власні кабінети в системі Електронний суд і долучитись до діджиталізації нашої держави. Всього вам найкращого, до побачення.